Вихватні, підпалки, калатуша, мурза, балабушки, крупки, тушанина, білий борщ – це обрядові українські страви, які сьогодні у різдвяній гостині презентували представниці з Попільнянської, Андрушівської, Тетерівської, Гришковецької громад Житомирщини.
Сьогодні ми привезли, щоб почастувати не лише білий борщ, є палянички, є пироги і навіть є пироги з цукровим буряком. Це теж така давня начинка, що залишилася одна жінка, яка вміє готувати такі пиріжки, і зараз ми вчимося теж їх готувати.
Перед презентацією кожної страви представниці громад розігрували різдвяні сценки.
Ми представляємо тут Тетерівську громаду. Ми вивчали традиції нашої громади, збирали їх в різні страви. І нашою такою гастрономічною родзинкою є тушенина, або її ще називають душенина. Це страва, яка традиційно готувалася на святвечір. До цієї страви брали рибу, гриби, моркву, цибулю. Все це тушилося, перекладалося слоями і запихалося в піч, в грубку, в духовку, і воно там притушувалося. Страва подавалась холодною, але вона була настільки смачна, в неї був особливий такий різдвяний смак, різдвяний дух, і тому її називають душенина.
Стравою пригостили всіх, хто був присутній на заході.
Я людина, яка не любить рибу, але це мене зацікавило. Мене зацікавило, як його нам представили. Я вирішила спробувати, і дуже смачно, мені сподобалося.
Дуже смачно, напоминає рідний дім. Так, подобається страва. Насичена, ароматна, душнева. Тепер я буду таке готувати вдома.
Ми хотіли би, щоб це була, знаєте, така не якась не заорганізована подія, а жива, де люди могли би спілкуватися, радіти життю в наш складний час. Але ми маємо бути сильними, ми маємо бути підготовленими, ми маємо бути обізнаними. І для того ми проводимо такі заходи.
Антоніна Тугас, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.